Ця сучасна молодь взагалі не хоче вчити шахи. Не хоче вчити, як записувати шахову нотацію. За них все пишуть їхні комп'ютери. Ви своєю головою навчіться думати.
Сьогодні швидко і ефективно вивчимо шахову мову, а всі, хто не додивиться це відео до кінця, вас знайде дідо Микола і перетворить вас на шахового слона. Перший термін, який нам з вами потрібно вивчити, це вертикалі і горизонталі. У нас є на дошці 8 вертикалей А, Б, С, Д, Е, Ф, Ж, H і 8 горизонталей від 1 до 8. У білих завжди одиничка, у чорних завжди вісімка. Завдяки цьому ми з вами можемо називати будь-яку шахову клітинку. Наприклад, в цієї клітинки ім'я А, прізвище 1, тому вона називається А1. В цієї клітинки ім'я Д, прізвище 4, тому що вона знаходиться на вертикалі D і на четвертій горизонталі. Це у нас G7, це у нас B8 і так далі. Важливо пам'ятати, що якщо ви граєте за чорних, то дошка виглядає дзеркально. Тобто ось ця клітинка вже називатиметься не А1, а H8. І у вас тепер літери йдуть зліва направо, починаючи від H до А, а циферки знизу наверх від вісімки до одинички. А навіщо нам взагалі шахова нотація? Є три основні причини її вивчити. Перша – це для того, щоб хизуватись перед друзями, тому що ви найрозумніший з них, і давно пора це всім показати. Друга – це для того, щоб під час справжніх шахових турнірів наживо можна було записувати свої ходи. Це захистить вас від шахрайства з боку суперника, щоб він не вкрав, наприклад, вашого коня. І друге, ви зможете показувати свої партії вашому тренеру і потім їх з ним аналізувати. І третя причина, навіщо вчити шахову нотацію, це для того, щоб розуміти шаховий контент. Коли ви сидите на Ютубі, читаєте статті або, не дай Боже, читаєте книжки, ви скрізь бачите або чуєте різні шахові координати. Якщо ви їх вивчите, ви зможете набагато швидше і зрозуміліше сприймати цю інформацію. Тепер, як ми записуємо шахові фігурки? Передусім, пішака ми ніяк не записуємо. Тобто ось це у нас Е4, ось це у нас Е5. Коня ми записуємо літерою К. Це у нас КФ3, це у нас КЦ6. Слона ми записуємо літерою С. Це у нас СЦ4, це у нас СЦ5.
Короля ми записуємо з вами літерами КР, тобто це у нас КР Е2, а туру літерою Т. Все доволі зрозуміло, звідки все береться. Але якщо ми з вами робимо рокіровку, вона позначається дуже незвичайно. Коротка рокіровка, як ось ця, позначається 2 нулі, а довга рокіровка позначається 3 нулі, 0-0-0. Так, давайте зробимо рокіровку, 2 нулі, КФ6, Д3, рокіровка 2 нулі. Хід ферзем ми позначаємо літерою F. Тобто це у нас FE7. З фігурами розібралися. Тепер давайте поговоримо про спеціальні позначки. Передусім, якщо ми забираємо якусь фігурку, варто додавати маленький хрестик. Це у нас К хрестик Е5, тому що кінь побив на Е5. І в чорних це теж К хрестик на Е5. Далі, якщо ви десь бачите плюсик, це означає, що хтось поставив шах. Плюсик писати не обов'язково, але більшість людей його все ж таки записують. І я вам також раджу. А в свою чергу мат у нас позначається решіточкою, хештегом. Так, тому це у нас КД5, решіточка, тому що ми поставили шах і мат. Тепер давайте поговоримо про винятки із правил. Як ми вже говорили, пішаки не записуються. Ми записуємо лише клітинку, на яку вони походили. А от коли пішаки б'ють, ми записуємо це так. Пішак з лінії С, хрестик, тобто побив, пішака на D4. С, хрестик, D4. Якщо ж пішак перетворюється на якусь фігурку, давайте припустимо, що ферзя, ми це записуємо так. А8, так, тому що взагалі-то пішак все ще пішов на А8, дорівнює, це означає перетворення, F. Пішак на А8 дорівнює F. Ще один виняток, про який мало хто знає, це те, коли дві однакові фігурки можуть походити на одну і ту саму клітинку. Уявіть собі, що ви за білих щойно походили на Е2 своїм конем. Як ви це запишете? Кінь Е2, К Е2, очевидно. Але звідки вам знати, яким конем ви потім походили? Ви то, може, й запам'ятаєте це спочатку, але звідки про це може знати шаховий суддя? Або ваш тренер, з яким ви ділитеся партією, або навіть ви самі через півроку, коли ви знайшли цю партію в себе в галереї. Тому ми записуємо це так. Кінь, тобто К, Ж на Е2.
Кінь з лінії Ж пішов на Е2. Тут у нас з вами ситуація ще більш заплутана. Обидва коні можуть піти на А4. Як нам знати, який саме кінь туди піде? Якщо ми походили цим конем на А4, ми записуємо кінь з п'ятої лінії пішов на А4, К5 на А4. Тому що якби ми записали, що це кінь з лінії С, звідки кому знати? Тут обидва коні на лінії С. Якщо ви раніше ніколи не тренувалися в цьому форматі, я дуже раджу вам обрати ось ці от налаштування, які стоять в мене. Знайти поле, безкінечність часу, білий король, хрестик, галочка, хрестик, галочка. Після цього натискаєте «Розпочати тренування». І ось тут у вас вискакує клітинка, яку вам потрібно натиснути. H6. Вертикаль H у нас ось тут. Шісточка у нас ось тут, тому натискаємо на цю клітинку. H2. Вертикаль H у нас ось тут, двійка тут, натискаємо. D7, лінія D тут, сімка тут, ну і так далі. Вам домашнє завдання, всім, хто додивився це відео до кінця, зайдіть за цим лінком і наберіть 50 балів. Потім напишете в коментарі, чи у вас вийшло. А той із вас, хто перший напише в коментарі, як правильно повністю записати ось цей хід, отримає змогу обрати тему наступного відео. Удачі!